Свою колишню свекруху я аж ніяк не сподівалась побачити, але вона сама мене знайшла, бо мала до мене прохання. «Лізо, пробач мене, якщо зможеш. Я знаю, що тепер у тебе все добре, і я хочу тебе попросити, щоб ти дозволила мені спілкуватися з онуком», стала вона мене просити. Я здивовано запитала, чого це вона ні з того, ні з сього раптом так про нас згадала. А вона розплакалася і сказала, що рідний син своєю новою пасією її з хати виганяють, тож єдиною рідною людиною для неї є її онук, мій син, і вона хоче налагодити з ним стосунки. Ще в студентські роки я зустріла Любомира. Наші стосунки дуже стрімко розвивалися, тому вже за рік ми одружилися. А потім Любомир передумав і вигнав мене просто на двір. Завдяки своїй свекрусі я на шостому місяці виявилася без житла і підтримки. Ми побачились із Любомиром на дискотеці, куди я прийшла зі своїми подругами. Я не дуже люблю дискотеки, і Любомир, як виявилось, теж. Тому ми майже весь вечір просиділи на лавочці на вулиці, розмовляючи про життя. А потім я закохалася і втратила голову. То справді був особливий роман. Він мало не одразу зробив мені пропозицію, адже був впевнений, що ми створені одне для одного. Сказати, що я була щаслива, це нічого не сказати, адже доля мені подарувала такого ідеального чоловіка. Тим паче Любомир був з квартирою. Я сама родом з невеликого провінційного містечка, на той момент мій коханий жив зі своєю мамою. Перший час ми жили з нею, а потім ми винайняли квартиру, бо свекруха не давала нам спокійно жити. Наші стосунки з нею не склалися з самого початку. Якщо чесно, я навіть не здивувалася цьому, адже розуміла, що вона хотіла б іншу невістку. Тим більше їй не хотілося розлучатися з Любомиром, адже він був її єдиною опорою в житті. Мене свекруха сприйняла як суперницю. Щодня мама мого чоловіка приходила до нас і вказувала на мої вади. Вона вважала мене поганою дружиною та господиною. Її монолог про те, яка я погана, міг тривати до півгодини, і весь цей час я мовчала, щоб не зіпсувати стосунки з своїм чоловіком. А якось вона занедужала і попросила, щоб син приїхав до неї. Любомир поїхав, а я залишилась вдома. Дивно, але за весь день чоловік мені навіть не зателефонував. На мої повідомлення він також не відповідав. А вранці мені чоловік сам зателефонував і повідомив, що він не має наміру повертатись додому. Мовляв, якщо я хочу, можу також приїхати до його матері. Виявляється, він їй повідомив, що я дитину чекаю, а вона його переконала, що це не його дитина. Чоловік повірив своїй матері, а мені сказав піти. На шостому місяці вони просто вигнали мене з дому. Любомир сказав, що бачити мене більше не хоче. Чоловік заявив, що його взагалі не цікавить ні моя доля, ні доля моєї дитини, яку він не вважав своєю. Тоді я поїхала до своїх батьків, мама забрала мене до себе та допомогла подати на розлучення. Я вдячна їй за те, що вона не почала мені читати нотації, а просто надала підтримку. Мій син народився вже в селі. Любомир так і не визнав сина і жодного разу його не бачив. Та за іронією долі, мій син як дві краплі води схожий на нього.
Через кілька років я вийшла заміж вдруге, і як тільки в мене все налагодилося, мене знайшла колишня свекруха, яка мені спочатку зателефонувала. Вона почала розпитувати про онука та цікавитись, чи не планую я переїжджати в місто. Потім вона почала плакати у слухавку, сказала, що Любомир одружився і привів до хати невістку, яка їй життя не дає. Невістка взагалі її не шанує і буквально виживає її з дому. Вона благала пробачити її та дозволити спілкуватися з онуком, бо вважала його єдиною рідною людиною на цій землі. Якщо чесно, то я не тримаю образ, кожен отримав те, на що заслужив, але я не хочу спілкуватися з нею. Від свекрухи і від її сина можна очікувати чого завгодно, тому від таких людей я намагаюся уже триматись подалі. Чи правильно я роблю? Чи, може, варто дозволити свекрусі спілкуватися з онуком?